З дванадцятого травня планується повне припинення вогню на тридцять днів. Якщо Росія не погодиться, на неї чекають серйозні наслідки. десятого травня до Києва прибули лідери з Франції, Великої Британії, Німеччини та Польщі. Вони обговорювали мирні переговори з Росією. Володимир Зеленський наголосив, що будь-які додаткові вимоги Росії будуть спробою зірвати переговори. Станом на шосту вечора десятого травня Росія не відреагувала на ідею припинення вогню з дванадцятого травня. Макрон зазначив, що моніторинг припинення вогню можуть проводити Сполучені Штати та інші країни. Якщо перемир'я буде порушено, обіцяні масовані санкції. Прем'єр-міністр Великої Британії заявив, що мета – тривалий мир, починаючи з тридцятиденного припинення вогню. Володимир Зеленський зазначив, що ідея демілітаризованої зони на тридцять кілометрів навряд чи можлива. Він підкреслив, що повномасштабна війна почалася з території Білорусі. Зеленський також сказав, що Україна готова до прямих переговорів з Росією, якщо вона погодиться на тридцятиденне припинення вогню.